Слово директора Національного дендрологічного парку "Софіївка" Івана Семеновича Косенка. Прошу.
Шановний Микола Володимирович, шановні присутні, я буквально коротко не буду тут за цей податок на землю, тому що я думаю, що вже тут всім зрозуміло, що це просто абсурд. Я хочу підняти таке питання, як виділення лімітів на деревину для таких об'єктів, як Національний дендрологічний парк Софіївка, де є своя вчена рада, люди, які там працюють по 20-30 років, і приїздить з області хлопчина, який вчора закінчив вуз, і розказує, що нам рубати, як рубати. Такі дендропарки, як Софіївка, яких у нас 19 тільки тут написано, це <clears throat> створені людиною, це не природні біоценози. І їх треба підтримувати так, як колись їх задумували. Тому що, скажімо, Софіївка при всій його знаменитості сьогодні, якби ми не прийняли такі радикальні міри, це просто лісопарк. І ми сьогодні проводимо ландшафтні рубки. Хто був останні роки, побачив, що таке парк амфітеатр, що таке звіринець, що таке острів Ітака і всі інші об'єкти, які ми повитягували з лісу. І тому <clears throat> у законі, стаття 32, це для ботанічних садів, це ж саме воно касається не тільки Софіївки, а й ботанічних садів. Обов'язково треба внести, щоб тут був такий пункт. На території. Причому, що цікаво, що в цьому законі для пам'яток садово-паркового мистецтва це записано, а для дендрологічних парків і ботанічних садів я вважаю, що треба на територіях дендрологічних парків або ботанічних садів, де забезпечується проведення екскурсій та масовий відпочинок населення, здійснюється догляд за насадженнями, включаючи санітарні, ландшафтні, реконструкційні рубки та рубки догляду з підсадкою дерев і чагарників ідентичного видового складу, замість загиблих вживаються заходи щодо запобігання самосіву, збереження композиції з дерев, чагарників, квітів, трав'яних газонів. І це, щоб було в компетенції адміністрації ботанічного саду і дендрологічного парку. І окрім того, щодо ботанічних садів. Ботанічні сади <clears throat> вузовські я маю на увазі, тому що ці, що в системі Національної академії наук України, ось, <clears throat> то тут, слава Богу, що у нас збереглися посади наукові.
Молодшого наукового, наукового, старшого наукового співробітника. А в вузівських ботанічних садах це все перевели на посаду інженера, дослідника, невідомо тоді ще, як та пенсія буде цим людям визначатися. І по закону це вважається науково-дослідні установи, і потрібно, щоб обов'язково ці посади були повернені, Микола Володимирович, у вузівські ботанічні сади. Дякую за увагу.